Яй, боже. Той же, курва, пише, сука, строче. Ох. Що ви, пері утконоси? Здоров, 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 здоров. Я ще на цьому, блядь, я ще й на Ютубі паралельно запустив, тому, блядь, кому де буде удобніше, я зараз покидаю силочки в Т Г. Буде і там, і там їбаште. Ух. Нарешті я це роздуплив. Тихо, не пизди, Славік. Що ви? Розказуй, Саня, бігом розказуй, що. В мене багато що помінялося, як мінімум Windows, блядь. У мене тепер Windows одинадцять, сука. Заставили мене, блядь. А що несеться? Блядь. Так. А чого воно, блядь? Чого воно ссылку Вася не зробило? Так. Так, а ну чекай, ще на YouTube треба закинути ссылку, йобаний карась. Бля, я відвик від цієї всієї двіжухи, щоб ви поняли. І, і тут теж. А що тепер ссылки? А, блядь, в мене не апдейтиться на Розкумар, сука, сраний. Ну і пішов він нахуй. Так. Короче, це все глушим. Глушим, блядь. Лайк, блядь. Самолайк залог успеха. Саня, а ну, зайди бігом лайк тикни, блядь, на цей. На YouTube кинь на трансляцію, бо на YouTube, типа, краща система цього. Там краща система цих всяких рекомендацій, тому закинь туди лайкосик зразу, щоби був. Щоби був, закидуйте, закидуйте. У мене цюцик, батько чорний лабрадор, мати золотистий ретривер, вийшла пушинка чорнобіла. <laughs> Їбать її рот. Пушинка чорнобіла. Ну це вже серйозно, якщо чесно. О, вже закинув. Хорош, красавчик. Подобається мені це, молодець.